Це ТІМ. ТІМ Каст.
Вітаю! Триває 229-та доба активного тероризму України з боку РФ. Сьогодні ранок був одним із найстрашніших за останніх кілька місяців. По мирним населеним пунктам було запущено понад 80 ворожих ракет, 43 з них було відбито, а 3 взагалі перетнули повітряний простір Молдови.
Українці, українки, ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйновано. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі. Чому саме такі удари? Ворог хоче, щоб ми злякалися, щоб люди побігли, але бігти ми можемо тільки вперед і демонструємо це на полі бою. Так буде і надалі. Працюють зараз рятувальники, працюють наші ППО. Вже на зараз 38 повітряних цілей збито. Сьогодні будьте, будь ласка, в укриттях. Завдяки допомозі наших військових все буде нормально. Завжди дотримуйтесь правил безпеки. Завжди пам'ятайте, Україна була до того, як з'явився цей ворог. Україна буде і після нього. Слава Україні!
Після президента до своїх підписників та до людей з усього світу з проханням нарешті не мовчати у відповідь на вбивства мирних людей звернулися українські зірки. Катя Осадча в Інстаграм закликала залишатися в укриттях і берегти себе. Вона наголосила на тому, що зараз ми сильніші і не маємо піддаватися паніці, як це було 24 лютого. До українського народу зі словами підтримки і напряму до маніяка Путіна звернулася сьогодні телеведуча Маша Єфросиніна.
This is terrorism. Russia is a terrorist state. You maniac, Putin. I hope this is the last agony before you die.
Від тривоги сьогодні прокинулася Христина Решетнік, а коли збирала дітей у школу, почула серію дуже сильних вибухів. В Інстаграм вона повідомила, куди ж прилетіли російські ракети. А от ведучий Володимир Остапчук показав, що цього ранку відбувалося в укритті одного київського дитсадочка. Там діти не плакали, а співали гімн України.
До речі, цього ранку співали і дорослі. На переповнених станціях київського метро в унісон звучали голоси безстрашних українців і українські пісні. А щоб уже зовсім скоро звучали веселі українські пісні, активіст Сергій Стерненко та волонтер Сергій Притула оголосили збір коштів на дрони «Камікадзе», за допомогою яких військові нищитимуть російських окупантів. Буде бавовна, буде боляче, пообіцяли хлопці. Ну а ми обіцяємо ще більше новин для вас, глядачі телеканалу ТІМ. Не пропустіть завтра наступний випуск Тімкасту. Тільки разом проти ворога і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тім Каст.